Столики, які мають бути у кожного туриста і риболова. Показую, це столики у нас для кемпінгу, для туризму, для риболовлі. В комплекті буде чехол. Отакий от класний колір олива. Бистро він розбирається і бистро збирається. Навантаження ці столики витримують тридцять кілограм. Так. Сюди приставляємо планку тут, надіваємо і тут також. Так, далі. Перевага цього столика в тому, що він на ламелях іде, а не на тканині. Тобто, якщо ви сюди поставили чарку, то вона у вас не буде падати. Все буде надійно триматися. Закріпляємо з однієї сторони і з другої сторони. О, в принципі, все. Столик наш готовий. Зручні компактні розміри. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.